Священномученик Ігнатій Богоносець говорить, що в жилах християн тече кров самого Христа. І сьогодні ми, священнослужителі Одеської єпархії Української православної церкви, за благословення нашого святителя, високопреосвященнішого владики митрополита Агафангела, прийшли для того, щоб здати свою кров для тих, хто її потребує. Сьогодні дуже велика потреба в крові пораненим воїнам Збройних сил України, та священнослужителі Одеської єпархії не залишаються осторонь, тому що церква служить не тільки богослужіння, а має і місію, соціальну місію, гуманітарну місію, і це все виявляє ділом нашу віру та наше уповання на Господа. Нехай кров, яку принесли сьогодні свої священнослужителі нашої церкви, стане в нагоді для збереження життів наших воїнів. Всім гарного дня.